Олексій Петрович Варава, літературний псевдонім Олекса Кобець, народився двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в місті Каневі, на околиці Сільця. Запис про його народження є в метричній церковній книзі. Зростав Олекса в повній гармонії з природою, бо білява хата на околиці Сільця потопала в зелені садів, сповнювалася гомоном дібров та вслухалася в шум Дніпра. Навчався Олекса в двокласному повітовому училищі. Серед викладачів були такі, як Василь Степанович Гнилосиров та Василь Петрович Дорошенко, які прищеплювали своїм учням любов до рідної мови, рідного слова, рідного краю. Світогляд Олекси з виразним протестантським духом проти старого ладу формувався під впливом брата Григорія, старшого на дев'ять років. На цій фотографії Григорій Варава з дружиною Домною. А ось експонується копія першої україномовної газети «Хлібороб», що випускалася в Лубнах на Полтавщині, за розповсюдження якої Григорій Варава був арештований сьомого грудня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Сім'я дуже бідувала. Саме через злидні Олекса не зміг закінчити навчання і на початку п'ятнадцятого року життя подався в найми. Блукаючи в наймах по колишній Катеринославщині, нині Дніпропетровська область, був за попихача в книжно-тютюновій крамниці братів Караїмів, за писарчука по канцеляріях та за канторника на шахтах в колишньому Слов'яносербському повіті, нині Луганська та Донецька області.
У тисяча дев'ятсот одинадцятому році повертається до Канева. Працює в повітовій земській управі як керівник шкільного відділу і робить свої перші літературні спроби. Організував і видав разом зі своїм старшим братом Григорієм газету «Канівська неділя». Першим літературним дебютом Олексія Варави було оповідання «Під Новий рік», надруковане в київській газеті «Рада» першого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Крім «Ради» друкувався в журналах «Дзвін» і «Маяк», а також у літературно-науковому віснику. Перша збірка поезії «Ряст» вийшла друком у тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Каневі під псевдонімом Олекса Кобець. Художнє оформлення книги робив старший брат Олекси, маляр Григорій Варава. Навесні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Олексій Варава потрапляє до царської армії рядовим до шостого фінляндського полку. Влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почалася Перша світова війна, а вже в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року полк, в якому служив Олексій Варава, вирушив на фронт. Був у боях, починаючи з двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, спочатку на німецькому фронті, в Гродно, в Августові, Мазурських озерах, а потім з січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в Карпатах, Вишківський перевал. У команді зв'язку впродовж десяти місяців Олексій Варава перебував на фронті. Він на власні очі побачив, як війна отруює людські душі.
Був нагороджений трьома Георгіївськими хрестами, а за врятування полкового прапора під час полонення був нагороджений четвертим Георгіївським хрестом вже після повернення з полону. До речі, така висока нагорода давала йому автоматично поступати у ранг дворянина. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Олексій Варава потрапляє у полон під селом Буянова Жидачівського повіту у Галичині. З села Буянова до Дебрецена голодних змучених людей везли у вагонах. А вже через тиждень, провівши медичне обстеження на стійкість організму до інфекційних хвороб, зробивши щеплення проти тифу та дифтерії, полонених повезли через Будапешт і Кечкемет до табору Гаймашкері. Цей табір був схожий на попередній жахливими умовами утримання в'язнів. Цей період життя знайшов відображення в основному творі Олекси Кобця «Записки полоненого». Як підсумок періоду цього життя звучать слова Олекси Кобця: «Прокляття війні, що й душі поетів засмоктує багно божевільного патріотизму».
Григорій Петрович Варава народився двадцять другого січня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Після закінчення двокласного училища допомагав батькам у сільгоспроботах. Працював писарем у нотаріальній конторі. В тисяча дев'ятсот другому році знайомиться зі студентом Київського університету Володимиром Винниченком. Вони разом подорожують по Україні та будять пристань. Влаштовується на роботу в Києві, вступає до лав революційної української партії РУП, провідним діячем якої був Володимир Винниченко. Вступає на підготовчі курси до художнього училища та в тисяча дев'ятсот четвертому році полишає роботу, так як атестаційна комісія відразу зараховує його на четвертий курс училища. Великий вплив на Григорія мали художні полотна вчителя Карпа Трохименка. Ось одна з них, вона називається «На переправі». Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятого року Григорія виключають з училища за антиурядову роботу. Його арештовують за розповсюдження газети «Хлібороб» та переправляють до Лук'янівської в'язниці. Після звільнення повертається до Канева та влаштовується на роботу в повітовій земській управі. Ось Григорій в колі колег. Літературна спадщина налічує дванадцять оповідань та одну п'єсу. Він перший в українській літературі підняв голос проти штучного голоду в тисяча дев'ятсот двадцять першому році.
За своє життя Григорій пережив чотири арешти.
дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Григорія заарештували. Того ж дня була заарештована його дружина Олександра, яку було засуджено і відправлено на поселення до Казахстану, де вона прожила десять років, а малолітні діти опинилися в Танчанському дитбудинку. Григорія ж відправлено до Черкас, де після тяжких допитів і тортур вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року його розстріляли.
Експонується виписка із акту про розстріл. Його звинуватили за співпрацю з неіснуючою контрреволюційною організацією, і лише тридцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було підписано документ про реабілітацію. І знову повертаємось до Олекси Кобця. Він пробув у полоні до серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, повернувся до Росії хворим, непридатним до військової служби. До столиці України Харкова з Києва переїхав у середині тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року разом із журналом «Нова громада», редактором якого він був. Харківський період життя і творчості Олекси Кобця припадає одна з найтяжчих сторінок історії багатостраждального українського народу – сталінський голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років. Ілюстраціями до цього страшного періоду в житті українського народу, голодомору, політичних репресій і цілий ряд творів Олекси Кобця. Як вимерло село Яреськи на Полтавщині, у Харкові, як засилали Миколу Вороного, як ми втратили Павла Тичину.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року почалася Велика Вітчизняна війна. Письменники, які за станом здоров'я чи по віку не були призвані до лав армії, повинні були спакуватися на схід. Квиток для переїзду сім'ї до Уфи був переданий і Олексі Кобцю. Але на станції Основи німці розбомбили колію, і сім'я повертається в Харків. Тут і застала їх окупація. Рятуючи родину, вирушають з Станіслава через Старий Самбір до села, до села Велика Лінина. Їхали возом, запряженим двома кіньми. Щоб прохарчуватись, родина, використовуючи коней, працювала у місцевих селян. Потім з Великої Лінини, перетнувши кордон зі Словаччиною, зупиняються у місті Михайлівці. Подальшу подорож з Михайлівців до Тернави здійснили поїздом. У Тернаві пробули зиму до кінця квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Потім з табору Брегенгафен вони вирушають до Америки, куди прибули у червні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року.
Опинившись в Америці, Олекса Кобець пробував щастя в різних бібліотеках, але успіху не мав. Та доля усміхнулася йому в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, коли письменник вирушив в туристичну подорож з Буффало до Вашингтону. І якою ж була його радість, коли в каталозі він побачив записки полоненого тисяча дев'ятсот тридцять першого року в двох томах. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в місті Буффало виникла ідея заснувати власну радіопрограму. В той час в країні вже було три інші українські радіопрограми. Але прихильники УН-Ради вважали, що в них недостатньо відзеркалюються інтереси українців, вихідців з Східної України. Організувати та продовжити радіопрограму запропонували Олексію Кобцю, на що він охоче погодився. Цій радіопрограмі було присвоєно ім'я Симона Петлюри. Перша передача відбулася тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року за участі людей з добрими голосами та хорошою дикцією. В еміграції Олекса Кобець займається педагогічною діяльністю, навчає дітей українській мові та літературі.
Проживаючи за кордоном, Олекса Кобець постійно думає про далеку та рідну Україну. Туга за батьківщиною відчувається в кожному творі письменника. В одному з творів він пише: «Чужино, ти чужа чужино, хоч яка ти привітна і гостинна, та стужилось серце давно за тим краєм, що звуть Україна». Олекса Кобець помер в місті Буффало п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року після кількарічної тяжкої недуги. Годинник зупинено з останнім подихом видатного українця. В той час було й марно думати про поховання Олекси Кобця в Україні, похований на місцевому цвинтарі Святого Матвія в товаристві інших українців Буффальської громади.